Зеленський поїде у Берлін на переговори з Трампом. Голова України Володимир Зеленський разом з європейськими лідерами візьме участь у відеоконференції з президентом Сполучених Штатів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У середу, 13 серпня, президент України Володимир Зеленський вирушить до Берліна, щоб разом із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та іншими європейськими лідерами узяти участь у відеоконференції з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Про це пише німецьке видання Білд. Також інформацію про візит Зеленського до Німеччини підтвердив 24 каналу прес-секретар президента Сергій Нікіфоров. Деталі зустрічі не розголошуються, але очікується, що сторони обговорять ключові питання міжнародної політики та безпеки. Крім Зеленського, у відеоконференції візьмуть участь лідери Німеччини, Фінляндії, Франції, Великобританії, Італії, Польщі та Європейського Союзу. Як повідомив представник уряду Німеччини, зустріч відбудеться о 15:00 за київським часом. Зі свого боку, Нікіфоров повідомив, що за підсумками зустрічі близько о 16:00 за Берліном можливі заяви Зеленського і Мерца для ЗМІ. Також сьогодні буде онлайн-засідання коаліції охочих. Президент сьогодні працює у Берліні. Буде двостороння зустріч із федеральним канцлером Мерцем. Потім вони разом візьмуть участь у відеоконференції з європейськими лідерами, генеральним секретарем НАТО Рютте і президентом Сполучених Штатів Трампом, розповів прес-секретар президента. Як писав Головред з посиланням на Wall Street Journal, європейські лідери хочуть зустрітися з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом перед його самітом з Володимиром Путіним, оскільки бояться, що голова Білого дому може укласти угоду з російським диктатором. На зустрічі лідери хочуть сказати, що Європа та Україна можуть не прийняти угоду про припинення вогню. Крім цього, європейські політики хочуть переконати Трампа посилити тиск на Путіна, якщо той не вестиме переговори у дусі доброї волі. 15 серпня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і російський диктатор Володимир Путін зустрінуться на військовій базі Ельмендорф-Річардсон в Анкоріджі, штат Аляска. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет заявив, що президент США Дональд Трамп створив умови для можливої мирної угоди щодо України з Путіним. За його словами, на етапі переговорів може бути, ймовірно, буде обмін територіями. Гегсет наголосив, будуть поступки, якими ніхто не буде задоволений.
Держсекретар США Марк Рубіо заявив, що переговори між Трампом і Путіним не є поступкою російському диктатору. Насправді це зустріч для з'ясування позицій. Як пише Блумберг, на Алясці Путін домагатиметься зняття загрози санкцій і закріплення так званих територіальних досягнень. Путін має намір переграти Трампа. У такій ситуації Москва може спробувати назавжди забрати окуповані території України.